Усім привіт! Я Хоменко Богдана, учениця тридцять четвертої групи Вищого професійного училища номер сорок два, де мене та моїх одногрупників навчають смачно та красиво готувати. Цього року я вирішила подати свою кандидатуру на пост президента учнівського самоврядування училища та спробувати себе у цій сфері. Ще з першого курсу я беру активну участь у творчому та громадському житті нашого училища. Моєю ціллю є зробити нашу навчальну буденність цікавішою та яскравішою та перебування в нашому училищі максимально комфортним. Також головною ціллю нашого сьогодення є наша із вами перемога. Хочу залучити кожного із нас до активного волонтерства та допомоги нашим хлопцям на передовій. Чекатиму кожного із вас на голосуванні. Зробіть свій правильний вибір.